Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні у нас на огляді посуд для кемпінгу. Мені його подарували. Він приїхав в упаковці, але вона вже втрачена з часом. Чому взагалі я вирішив зняти цей огляд? Тому що зараз через те, що наші сусіди, московити, обстрілюють українську енергетику ракетами, і зачасту в людей немає світла, немає газу або ще якихось інших варіантів, як приготувати їжу вдома. Саме в цьому нам і допоможе цей набір. Він предназначений для кемпінгу, для тривалих таких подорожів, в які ви можете з собою взяти якісь харчі і приготувати їх. Його навіть можна використовувати в палатці або просто серед лісу, якщо ви не бажаєте розпалювати багаття, ховатись від диму і цього всього іншого. Також він підійде для військових, тому що диму від нього немає, і це не приверне увагу ворога. Ну що ж, давайте відкриємо його та подивимося, що у нас тут всередині знаходиться. Це, я так розумію, кришка і одночасно сковорідка, і одночасно тарілка, з якої можна їсти. Прорезинені ручки спеціальні. Я думаю, що вони витримують температуру. І вони складаються гарнесенько. З такого плану. Так, що у нас далі? Це у нас пальник. Він у нас захований. Ось такі коробочки з отвором. З такого плану. Потім ми розглянемо все детально. Балон маленький з газом я придбав окремо нещодавно. І, до речі, стосовно нього також є деякі нюанси. Я розповім в процесі, тому що я вже перевіряв, чи працює це все, і розповім, в чому саме сталася проблема. Потім тут є ось така підставка. Як я зрозумів, вона потрібна для того, щоб ставити балон, і він не гойдався разом із сковорідкою або казанком. І, до речі, ось такий у нас казаночок.
Ось такого плану у нас тут є позначки, і можна оприділити, який об'єм нашої каструльки. Ну, приблизно ось така. Можемо взяти лінійку і поміряти її габарити в зборі. Так, ширина у нас приблизно так, від ручки до ручки 12 сантиметрів. А висота 15,5. Також є ручки з такого плану. І це доволі таки удобно. Ну що ж, приступимо до зборки. Спочатку відкриємо нашого балона. І тут ваша увага має бути на тому, чи на балоні є різьба. Бо є різні типи, як кріпиться пальник до балона. Тому на це потрібно звертати увагу при покупці балона самого. Можете переплутати і взяти не з таким кріпленням. Тут також різьба, наставляємо і закручуємо. Ось так це у нас виглядає в зборі. Що ми тут бачимо? Регулятор подачі газу більше-менше. І от таке звичайне, як в самій простій запальничці, як його правильно назвати, кресало, мабуть, яке дає іскру. Ось тут ви можете побачити. Мабуть, її не видно взагалі. А ні, трішки видно. Ось таку іскру воно дає. І за допомогою чого підпалюється газ. Потім у нас ось така видвижна підставочка, на яку ми встановлюємо нашу каструльку або сковорідку. І, до речі, щоб хоч... А, я ж не розповів саме цікаве. З першого моменту, коли я тільки придбав цей балон окремо, Я намагався закрутити сам пальник на нього. І він не йшов по різьбі взагалі. В чому була причина, невідомо. Можливо, різьба погана на балоні, можливо, різьба погана на самому пальнику. Але трішки туди, назад, туди, назад, туди, назад, і я прорізав, можна сказати, нову різьбу. Але кріплення балона відбувається чудово, і це ніяк не заважає на його роботу. Але якщо відразу у вас сталася така проблема, її можна вирішити банальним чином, просто наживили, трішки прокрутили, відчуваєте, що вже туго йде, поверніть трішки назад і вперед, трішки назад і вперед. І таким чином ви трішки підправите різьбу, і це дасть вам змогу закрутити його повністю. Зараз ми... Ще є один нюанс стосовно цього пальника, а це, можна сказати, найголовніше в цій деталі і в цьому в цілому наборі, бо від нього багато чого залежить. Це ми трішки поправимо. Це оці ніжки. Вони, по ідеї, мають ставати ось так, але коли вони ось так стають, їхня висота різна. Одним словом, ось так ми зараз спробуємо вам це показати, що якщо ми поставимо сюди щось, то висота, як ви можете бачити, різна, і сковорідка гойдається. Вона нестабільно стоїть на цій підставці. Що, давайте спробуємо його запалити. Вмикаємо газ. Все, вогонь горить. Зараз вимкнемо світло. Ось ми можемо його побачити, як він палає. І це доволі таки чудово. Трішки підправимо. Вона навіть ставати сюди не хоче, тому що криво кріпиться до цієї пластини. Взагалі не стає. Зараз ми трішки її виключимо. Регулювання відбувається чудово, можна додати або зменшити газ. Можна накрутити так, що ого-го.
Вогонь буде дуже сильним. А можна зробити мінімальний, щоб, наприклад, підігріти якусь їжу чи кашу. Вибір за вами, як ви будете його використовувати. Можна навіть геть мінімальний. Цікаво, він буде щось освітлювати, якщо повністю вимкнути світло чи ні. Зараз можемо це перевірити. Вночі він виглядає ось так, але майже нічого не освітлює. Ну, якщо трішки додати, бувають проскакують. Та ні, мабуть, все-таки його майже не видно. На камері таке відчуття, наче в тепловізорі якомусь. <laughs> Дивимось на вогонь. Оп, бачите, коли вспишка відбувається, то освітлює. Під час роботи нагрівається, звісно ж, нагрівається верхня частина максимально. Бокові оці щічки також нагріваються, особливо якщо щось поставити. І оця чорна проставка, куди йде газ доверху, а нижня проставка, вона залишається такою ледве тепленькою, можна так сказати. Вона особливо не нагрівається. І це чудово, тому що там <laughs> знизу газ. Є різні типи під'єднання до такого плану пальників. Є за допомогою спеціального шлангу, так щоб балон знаходився далеко від самого пальника. А є ось такі прямі. І там вже вибирайте кожен, який ви захочете. Але сама суть, що це працює і працює чудово. Стосовно підставки, яка йшла в комплекті, вона фіксується, кожна ніжка окремо. І вона потрібна для того, щоб ваш балон разом з каструлькою чи сковорідкою не впали. Тут є спеціальні пази під різні типи балонів. Гарненько ставите його і все. Вона стає більш стабільнішою, її вже важче перевернути, якось випадково перевернути. Як ви можете бачити, ви можете поставити сковорідку і не переживати за те, що воно у вас впаде.
Але сковорідка або каструлька має бути чимось наповнена, тому вона пуста і не хоче сюди ставати. Ну і не забуваємо про те, що тут, це, як я розумію, це Китай. І ці погрішності їхні в декілька сантиметрів, блін, вони надзвичайно портять загальну картину. Тому що сама приблуда дуже цікава, але те, що виконано це все, так сказати, не в кращій якості і з великими допусками, призводить до того, що каструлька ось так гуляє, і от ваги вона краще тут стояти навряд чи буде. Ну, це можна доробити за допомогою напильника, убравши ось ці малесенькі, тут є такі ніжки, упори, які упираються в стойку. Якщо трішки убрати лишнє з цієї ніжки, то вона буде ставати на своє місце і одноманітно на всіх чотирьох опорах. Також, до речі, розбирав сам цей механізм. І він, як ви можете бачити, від часу може навіть розкрутитись від того, що ви відкриваєте і закриваєте його. Тому звертайте на це увагу і докручуйте його до кінця, якщо у вас такий є. Механізм цей розбирав і потім ледве його зібрав, я вам так скажу. Це не так то й просто, бо кожна деталька має стояти на своєму місці. Якщо з самого початку ви не складете її так, як вона стояла, ви не зможете отаким рухом розкласти і скласти дані упори. Тому зверніть на це увагу і ліпше туди не лізти, якщо немає такої необхідності. Стосовно газових балонів, їх можна придбати в будь-якому туристичному магазині, в якому продається інвентар для кемпінгу. Також там можна і придбати даний пальник і посуд. В цьому немає ніякої проблеми. Ви можете прийти і в будь-який момент його купити. Я ж кажу, чудовий варіант, якщо вимикають світло, а у вас електроплита, або якщо, наприклад, вимкнули газ, ви в будь-який час можете приготувати собі їжу. Вони є різних типів, кожен вибирає на свій погляд. До речі, якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то зараз у вас є чудова нагода виправити це. З кожним днем нас стає все більше і більше. Тому ставте лайк, напишіть свою думку в коментарях. А вам я дякую за перегляд. До зустрічі!